Може, ні. Так, добрий день всім присутнім. Е, починаємо засідання нашої комісії. В порядку денному у нас сьогодні п'ять питань. Порядки денний маєте, маєте перед собою. Я не зачитував, хто за такий порядок, може, є в когось якісь пропозиції внесення. Якщо нема, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Три за, проти, утримались, немає. І переходимо до першого питання про інформацію Т В К про визнання повноважень депутата. Напованець Роман Павлович.
Так, до нас прийшла постанова нашої територіальної виборчої комісії. У нас відбулося заміщення замість Габрика Арсена, який склав повноваження на останній сесії. Е, виборча комісія визнала депутатом Збаразької міської ради від політичної партії «За майбутнє» Грабовського Віктора Васильовича. На тому все.
Ставлю на голосування, хто за. Три за. Проти, утримались, немає. <clears throat> Друге питання про нагородження званням почесний громадянин Збаразької громади. Напованець Роман.
До нас надійшло депутатське звернення депутата районної ради Напованця Петра Михайловича, то я думаю, він детальніше розкаже про особу і про проект рішення.
Прошу.
Ну, я думаю, трошки ви дивилися моє звернення на сторінці міської ради про Лесю Яременко, оскільки мова йде про людину досить відому, яку ми не так давно похоронили, ще немає сорока днів, я все-таки просив би хвилини мовчання вшанувати її пам'ять. Дякую. Значить, що я можу сказати вам? Є зараз в Збаражі пишеться книжечка про жінок. Про жінок учасників національно-визвольних змагань тридцятих, сорокових років і кінця дев'яностих років. І тому я більш-менш так не можу довго балакати про пані Лесю Яременко, але так, так структуровано та жіночка описує її життя, і тому деякі епізоди стоїть, я хотів би сказати їй. Народилася вона в грудні сорок третього року. Можете уявити ситуацію, коли через чотири місяці вже були радянські війська тут були. Оскільки батько був підпільник, досить активним підпільником, він не виїхав чомусь, бо, як правило, люди такого гатунку, де активно, як він, виїжджали. Він переховувався на базарниці, впіймали, всю родину відправили в Архангельськ. Лесі тоді було чотири місяці, малесеньке дитя. Зрозуміло, що якоїсь такої ЗАГСів ще не було, німці вже там ховалися той грудень місяць. І коли всіх вивезли, її залишили тут. Залишили її на чужих людей. Мати була в Архангельську з батьком, я не говорю це на похороні, якось не склалося, в них не розійшлися, чуть пізніше, правда. І мама мала переписку з тіткою, І та її відправила Архангельськ, туди, туди, там вона, в принципі, була. Коли їх всіх повизвільняли, батько в неї був надзвичайно такий винахідник по життю, він поїхав в Казань і слюсарем працював по виготовленню цивільних літаків. Вона повернулася в Залужжя, тут жила, закінчила школу і ем, поступила, вирішила поступати теж в авіаційний інститут Харків і поїхала туди. Десь років з вісім вона жила в Харкові, а вона за третім разом поступила в цей інститут, поступила, після цього вона їде в Казань, так як до батька, там вона все життя працювала. Тільки проголосила незалежно, повернулася сюди, в Збараж повернулася. Повернулася вона в дев'яносто другому році, повернулася вона. Тут такий Іван Дудик був у церкві, він був головою, касиром, він її познайомив з Стецько Ярослава. Ярослава Стецько тоді приїхала в Україну вперше, вона приїхала в дев'яносто другому році. Ось, і вона займалася тут створенням, у нас було таке демократичне середовище, воно таке було трошки поблажливе до комуняків. Все-таки вони тут і в рух входили, і все, і окупували ці ради, і вона, і коли почали створювати конгрес націоналістів, воно, така, воно так важко сприймалося. Навіть обласна рада, де був той Терезу переслідували ті часи. І ось вона почала цей конгрес формувати. Можете собі навіть уявити, що таке був конгрес, коли, наприклад, Василь Січко, вісімдесят п'ятий рік, це ще це день, коли вбили Івасюка, невідому людину, весь світ хоронив його. І коли всі говорять, що Івасюк, значить, там повісився сам, такий, такий, такий чоловік. І той Січко виходить, коли весь світ, це вже, це вже, це вже преса була, світ говорить, як це він повісив себе? І в нього виколоті очі, і в нього виламані пальці, і в нього тут червону калину запхали, і такого чоловіка ви хоронили, кажуть, ну Січка відправили там на дурку, все інше. І Стецько не мала переписку, коли приїхала, і саме середовище християнської партії вони почали формувати конгрес. І вона ті осередки почала формувати. Перші вибори, як застали, вони висунули тоді ем, депутата е, і привели до Верховної Ради. І справа в тому, що от ось як я, в принципі, не, не пам'ятаю людину, яка б отак спричинилася саме до націоналістичного руху створення організації, як вона. А в неї трошки була ситуація інакша, вона приїхала, тут вже нікого не було, мама померла, сама собі жила, пенсію вона мала більш-менш достойну все-таки з тої Казані. І ось перша така річ, яку вона взялася вже після цих виборів, ось це Михайло Радшу не провели, вона була ініціатором створення пам'ятника Кличківському. Цей, оцей, вона на даний час розпорядження тої жінки, там є вся переписка, хто писав, хто дав цукор, хто як той пам'ятник створювався. І ось коли тільки пам'ятник Кличківському будували, сюди приїхав, з Збараж приїхав хор братства ОУН-УПА з Зборова. Вона тут же виступила ініціатором створення саме ото, створення братства ОУН-УПА в нас. Оце була надзвичайно потужна організація. Це була організація, було приблизно двісті політв'язнів, вона це все систематизувала. І перша така величезна робота, вся реабілітація оцих людей йшла через неї. Тобто з архіву вона не вилазила.
Ем, е, в адміністрації з голови вилетіло, та жіночка працювала тоді, ем, хтось нагадає, інтерв'ю я говорив, ну менше з того. Ось і, прошу, Моясарова.
Мойсарова.
Ось, і саме Моясарова її за ту велику роботу, що вона фактично дев'яносто чоловік приблизно з тих двохсот було реабілітовано. І вона її представила е, до, до нагороди уряду. Вона має особистий подарунок президента і має грамоту Міністерства, е, Кабінету міністрів України саме за ту адську роботу, за той архів, де, де дев'яносто чоловік завдяки були реабілітовані. Далі, ну це, далі це як котилося як по маслу в неї. То створили братство УПА, то створили хор, хор створили, розумієте. Ось, але найбільша така робота, ось хто в житті бачив таку книжку, десь таку реабілітовану історію, це є книжечка, де такі тонесенькі листочки, де виписано все, і вся Збаразький район, уявіть собі, кожне село, сто, сто двадцять, більше, більше. І про кожного вона зібрала інформацію. Уявіть собі, що ви приїхали в село, ви приїхали в село, де збираються ці дані. Одна людина, яка він був УПА, той був десь там, той, то він не був, він такий. І фактично всі ці підтвердження, це кілька років вона ходила село в село і збирала ці дані цих людей. І цю книжку, в принципі, і спонсорів шукали, і все решта, знаєте. І ось таки, оце це ті, той найбільший вклад, який, в принципі, вона вклала. Тобто задокументувала, починаючи від Січового стрілецтва на Збаражчині, вояки ОУН-УПА, і весь цей період у цій книжці є. Були деякі спори в кінці, знаєте, бо це дуже важко. Навіть в тому архівах, де вона сиділа днями ночами, там теж така інформація різна. Дехто обіжався, що там навіть, я правда, як вона плакала, коли каже, що людина дійсно нібито заслужила і попала, а тут вийшло, що вона інше навпаки. Ось. І тому все-таки оце все, враховуючи всі ті речі, знаєте, всі ті речі, я там не знаю, що я, можливо, там все там сказав, і, і ці тризуб створили, всі інші речі. В зв'язку з тим я все-таки подав її, звернувся до міської ради, щоб все-таки вшанувати пам'ять про неї, за ту адську роботу, знаєте, все-таки, щоб, щоб все-таки це звання дали. Я навіть правда, як вона, вона жила дуже, дуже скупо. Я навіть не знаю, де той годинник дівся. Зараз той, той іменний годинник був підписаний президентом, так якби, тоді ще Кучмою підписаний був, так якби. Ось, хто їхав, і вони як вернулися до Архангельська, то жити нема де, десь там жили. Я пригадую, навіть коли ми з мамою приїжджали, бо в неї величезний архів. Той архів того, того, того періоду сільського, то в неї там є. Він таки не зібраний, не розбираний. Ми приїжджали там, ну там не палити, ні опалення, нічого. Така маленька халабутка така метрів три на три, може три на чотири, розумієте. Отак вона собі жила, маленька кавача города, і вона тільки тими речами займалася. Тому я все-таки вважаю, що вона це заслужила. Ви знаєте, я навіть, якщо бути відвертим, що взяти цей період, я собі навіть бачу свій осередок руху. Якби не було тих політв'язнів, в мене там чи Телішевський, дід того Василя, чи там чи Байбугайський, я думаю, всі відома фамілія, чи там Петро Куліця, чи там інші, розумієте, оцей, оцей осередок, вона, в принципі, якби не оцей рух та пам'ять, оця поколінь тих політв'язнів, яких ми, до речі, багатьох і не знаємо, то, в принципі, того би не було. Тому я саме звернувся до того, щоб це почесне звання ем, громадян Збаразької громади все-таки їй присвоїти. Якщо будуть запитання якісь, я відповім.
Є питання? Хто за? Проти, утрималися, за. Так, і третє питання. Звернення до Президента України, Ради національної безпеки і оборони України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо недопущення диктатури в Україні та, не, та переслідування опозиції. Хто що скаже?
Доповідати мав Роман Степанович, але він наразі ще перебуває по інших справах, не може доповісти на сесії, думаю, доповідати буде він. Сам проект звернення вам розданий. Якщо є якісь стилістичні, граматичні чи інші правки, то надавайте пропозиції.
Є в когось якісь?
Ставте на голосування. На голосування ставте.
Хто за? Проти, утрималися. Четверте. Про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення вуличний комітет Водограй Іванчани Берекета Володимирівна.
Отже, до Збаразької міської ради звернулися мешканці села Іванчани з проханням дати дозвіл на створення вуличного комітету «Водограй Іванчани», який буде діяти в межах вулиць Нова, Загребельна, Зарічна, частина вулиці Центральної в селі Іванчани, та передати на баланс водонапірну вежу, яка знаходиться на балансі комунального підприємства «Збараж». Це нам дозволяє чинне законодавство України, стаття сімнадцята Закону України про самоорганізацію населення, тому прошу підтримати даний проект рішення.
А що то воно, коли це є, створилася громада, взяв, Збараж взяв на свій баланс, так?
Так, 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 так. Зараз вони вирішили створити.
Подиви, подивилися, що толку мало, треба далі вертати на себе.
Ну там...
Ні, ну трохи не так, воно все рівно мало би кудись піти, хтось має опікуватися.
Так.
Практично, щоб коли ця там башня чи якийсь інший об'єкт забезпечує потреби села, і є, можливо, навіть не всього села, бо тому що не все село, там якоїсь одної-двох вулиць, то логічно, щоб передати їм, щоб вони самі цим займалися, а не там їздили, платили рахунки через ка пе Збараж і все решта.
Ну, просто розумієте, ми то в себе поробили зразу, коли вже знали, що вже
Зробили зразу вуличний комітет.
коли вже створюється нова громада, і ми вже тоді перед, перед з розпуском зробили
Так. Так. А тут, бачите, вже от йде
Вони,
вуличний комітет.
п'ятий рік громади і
І потім,
вони...
ще не всі роблять.
ну, то, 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 то недоопрацювання Іванчанської сільської ради.
І оці п'ять років це все йде через ка пе Збараж. Це ж багато нюансів додається. Ну, ж, майже на кожній сесії одне таке питання.
Так. Давайте голосуємо.
Добре, хто за? Хто утримався? І останнє п'яте питання про внесення змін до рішення сесії Збаразької міської ради від шістнадцятого лютого двадцять четвертого року про структуру Збаразької міської ради та її виконавчих органів.
Пропонується ввести посаду водія до служби справ дітей Збаразької міської ради.
Може, зразу може Євгенія дамо слово, довго не говорив.
Для того, для того, аби забезпечити якісне, якісне надання послуг захисту дітей і взагалі служба, яка виїжджає.
Я вже, я вже сказала своє слово. А, а ви вже машину дали, чи ви спочатку вводите водія?
Ми, спо...
А потім?
Ми все потроху, Марія Євгенівна, все потроху.
Ну, ну, ну як, нема машини, буде водій.
Нічого, не, водія ще не буде.
Зараз йде весна, літо, поки буде ровер.
Ми вводимо, ми вводимо поки що тільки посаду.
А, а на що та посада, як транспорту нема?
Ну, буде транспорт.
Павло.
Чи як буде транспорт, будьте, чи ви? А так зараз. А транспорт буде через місяць.
Ну, та передадуть зараз, я на подвір'ї стоїть пара машин, то по-любому віддадуть. Ну, то їм дійсно треба, бо вони по тих селах ганяють, я колись сам за ними їздив.
Ні, ну то, то, то зразу можна і машину передавати.
Я думаю, що вони машину можуть якось вже без, без нас собі там, у них є, то будуть давати в користування. Щоб добробуту одну передали, і взагалі би проходило все. І це. Навіть би не обговорювали.
А що, хочете віддати машину?
Просто,
Хочемо забрати.
просто круки спитають, що робив шофер, як машина немає.
От, о, а через то ні, на мене дивляться, я, я ж через то скажу, ага, машини не було. А за що шоферу зарплату платили місяць часу?
Ну, я думаю, що вони не будуть нараховувати заробітну платню, якщо не буде машини. Тобто це нелогічно. Це зрозуміло, що вони їх спитають, по-любому вони собі.
Та, то, то, та, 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 то, то через то мова.
Ну, але їм дійсно треба. Тому, да, часом на когось злий, то злий, але ну, їм, їм треба.
Ну. Та пішки ходити не будуть.
Вони по тих, по тих сім'ях, по всьому, то та, там біда чорна з тим.
По, по, мар- по маршрутках їздити не будуть.
Я раз поїхав, чи скільки, раз чи два, на чість не подивився, то капець. Ще якщо без машини пішки добиратися до них, то ж постійно, то ж,
Ну, такі серед ночі виїзди є. Чи, чи, а, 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 а скільки раз я як була, то скільки їздила, їх забирала, привозила, відвозила.
ну, так.
Ну, що мали автобусом їхати, добиратися ходити.
Треба було машину передати на районну раду.
Добре, хто, якщо немає ніяких заперечень, хто за? Хто утримався, немає. Так, всі питання порядку денного розглянуті.
Ми сьогодні продуктивно пропрацювали.
Дякую всім.
Олеся працювала костюм.